Я маю зі свого душпастерського такого життя приклад однієї молодої дівчини, яка поїхала на роботу за кордон, там те все, ну і оце все її таке трошки невпорядковане життя закінчилося вагітністю. Вона приїхала і шукала, от радилася з однією панею. Добре, що вона відкрилася з одній, ну, можна, своїй такій подружці, що вона хоче от це зробити, і вона шукає, де би це зробити, і щоб це було без таких серйозних наслідків, і щоб все було в неї добре. І ця пані, яка знала мене, <laughs> вона телефонує мені і: «Отче, що робити, отче Юрію, тому що це є досить серйозна ситуація, я не хочу на себе брати цю відповідальність, я не хочу до цього вмішуватися, ну, бо це є важкий гріх», бо вона це розуміла, бо вона зі мною багато спілкувалася, і вона ці всі речі знала. І я тоді кажу: клякни перед нею на коліна і попроси її, щоб вона цього не робила. Бо вона потім ціле життя буде десь то жалітися, і жаліти, і це я з нею не мав контактів, то все. І вона її все ж таки упросила. А в той час її мама, бо мама молода ще, також вродила хлопчика. І яка от мама вродила, вона вродить, потім помаленьку дасть мамі, буде двоє хлопчиків, буде двоє дітей, і це все. Ну, потім і дійсності, і так сталося. Вона вродила здорове дитятко, хлопчика, і мама вродила хлопчика. Потім з часом вона пішла до святих тайн, до сповіді, до причастя. Потім, коли вона вже знайшла собі, ну, чоловіка, з яким вона вирішила жити ціле життя, виходити заміж, і вона, ну, якось пробувала, спочатку вона то таїла, а потім вона йому відкрила це. Вона йому розказала, що вона має сина, що такий випадок був, а він був старший, був зрілий вже досить. Він сказав так: і перший аргумент, що я беру собі тебе за дружину, це є те, що ти не зробила вбивства своєї дитини. Каже, я приймаю тебе, я тебе люблю, і я приймаю твою дитину, і це буде моя дитина. Ну, тобто, бо ти є моя, і та дитина буде моя. І вони дуже, дуже добре і щасливо, гарно це прожили багато років, маючи ще своїх дітей. Бачимо, це дуже хороший такий <laughs> приклад.